Тема сьогоднішнього відео – це портрет. Але портрет не в традиційному реалістичному сенсі, а сучасний, модерновий портрет. І художник, який надихає нас сьогодні на роботу, це канадський митець Марк Клоуз. Його роботи дуже сучасні, дуже цікаві, незвичні, і це портрети, але вони зроблені в надзвичайно цікавій манері, в цікавому стилі. Дуже відчувається свобода художника, відчувається, що він грає із лінією, і з кольором, і з формою. І от сьогодні я хочу показати, як можна створити такі сучасні цікаві образи, і навіть ще більш незвичні, і, може, навіть трішечки менш навіть схожі на портрети, але все ж таки це будуть портрети. Англійською мовою вони мають дуже цікаву назву – scribble portrait. Українською мовою scribble перекладається як каракулі, але насправді це не зовсім каракулі, це таке вільне малювання, коли непередбаченість ліній і їх руху може дати нам змогу побачити в цих лініях, в цих непередбаченостях щось цікаве. І зараз я покажу, як це зробити. Ви бачите, в мене дуже багато різного паперу, і різний папір дає різне відчуття, тому обов'язково спробуйте зробити ці каракулі. Ви можете казати слово каракулі, але я все ж таки буду застосовувати слово scribble. Воно більш професійне, воно все ж таки більш про малюнок, аніж про е, щось таке незрозуміле і не дуже доречне. Все ж таки слово каракулі асоціюється з несерйозним ставленням. А ми сьогодні будемо малювати серйозно, хоча й дуже вільно, дуже а, грайливо, я б сказала. А, я почну з такого паперу, який дуже гарний, приємний, сто двадцять грамів на квадратний метр вага, такий цупкий і не перфектно білий. Ви бачите, він трішечки такий, а, ну, трішечки як крем-брюле. Початок роботи – це ми беремо олівець звичайний ейч бі. Тут написано, тут не написано, але він мені більш подобається, він такий більш зручний в руці. І ми дуже легко робимо е, такі лінії е, хаотичні, Отак робимо із задоволенням. Хочу зазначити зараз, що ці лінії можна робити по-різному. І є е, такий е, варіант, коли їх будуть робити, скажімо, деякі учні роблять отак. В цьому малюнку дуже багато загострених ліній. Загострені лінії нам не підходять, отакі гострі, отакі кути нам не потрібні. Тому я звертаю особливу увагу на те, що лінії мають бути більш плавні. І ще раз покажу вам. От ми отак робимо більш плавно. Тобто вони можуть бути десь і різкими, але більш плавними. Отак ми малюємо. І ще один важливий момент, який треба м, завважити і пам'ятати, це те, що цих ліній не повинно бути забагато. Оце вже максимум. Тобто, перше, це не треба робити гострі кути, а друге, не треба дуже багато ліній. Чим більше ліній, тим важче буде там щось знайти. А якщо ліній буде дуже мало, ну, скажімо, тільки отак, то теж цього може бути недостатньо для того, щоб щось тут знайти. Тобто треба відчувати е, ту кількість оцих каракуль, яку, е, якої вистачить для того, щоб зробити е, портрет, для того, щоб там щось знайти в цих е, лініях, якийсь образ відшукати. Але це вже залежить від а, практики, від навичок. Тобто спочатку ви можете зробити забагато, потім замало, тому приготуйте більше а, паперу, щоб у вас було де а, працювати і практикувати. Що ми робимо після цього? Ми починаємо роздивлятись оцей малюнок, оці каракулі або scribbles. І ми е, можемо повертати його будь-якою стороною, шукаючи, де тут в цих лініях ховаються образи. І нас цікавить обличчя. Але це, звичайно, не буде реалістичне обличчя, як в реалістичному малюнку з пропорціями. Але ми просто знаходимо, де тут може бути щось схоже на ніс, на підборіддя, на щоки, на голову. І бажано взяти в цей момент м'який олівець. Це може бути шість бе, дев'ять бе, чотири, але чим більше, два бе теж гарний, чим більш м'який олівець, тим зручніше буде обводити ці лінії. І ми знаходимо цей образ, але ми будемо зараз художньо підходити, тобто артистично. Ми з одного боку знаходимо щось схоже на е, рису обличчя, на якісь елементи, е, очі, вуха, е, ніс тощо. Але в той же час ми можемо щось і домалювати, і е, зробити е, якісь додаткові елементи, але е, майже нічого не витираємо, просто знаходимо в цьому е, малюнку. От я зараз так тримаю, бо я тут дещо знайшла. От це мені сподобалось, як оце такий буде е, великий, е, трішечки такий е, м, смішний ніс. Оце він буде отак лінія. І отут, значить, в нас виходить начебто як а, частина обличчя, до лоба тут йде лінія. А, і тут в мене, я бачу, от можна отак вибрати, а можна такий, як е, трішечки пихати таке підборіддя. Це вже як е, вам захочеться. Ну, можна отак, скажімо, так. І тут в нас лінія, це вже е, як можна лінія рота, можна отак просто зробити, як закрити, а можна оцю взяти як відкритий рід. І отак ми поїхали сюди. Так, тепер подивимось, де що ще можна зробити. Можна тут е, додати тут цю лінію. І тут, скажімо, якщо де в нас так, що воно не з'єднується, то тут можна трішечки доєднати, тут вже ми вирішуємо художньо. Так? Тепер у нас є тут, у носі тут щось таке цікаве, тут ну, можна як вуса навіть зробити, оце можна як вуса, вони тут йдуть, і тут ми можемо отак а, зробити як вуса сюди, навіть так. Тут вони закручуються, скажімо так. І знов же таки ми можемо домалювати ці вуса. Так.
Десь нам треба знайти очі, як вони тут будуть. Ну, можна отут отакі цікаві оченята можна зробити отак. І ось ми знайшли очі. От отак. Тобто майже у нас виходить в профіль це обличчя, ця голова. Ну і досить треба домалювати. Тут, я бачу, можна отак домалювати. Так. Волосся тут начебто не вийшло, тому ми можемо зробити волосся вже від себе. Скажімо, отак сюди його чубчик такий дати. Можна отак, і навіть отак він сюди може отак бути. Тут у нас як щока, і тут теж волосся може бути щось так. Отут трішечки як шия може бути. І тут може бути як комірець якийсь так домалювати. Тут можна як волосся таке. У нас ми не малюємо волосся як реалістично, теж більше от таким же стилем, як лініями. А, трішечки його отак домальовуємо. Бачите, я повертаю малюнок, щоб мені було зручно вести ці а, лінії. Тобто ви можете повертати малюнок. Це теж абсолютно нормально. І домалюємо трішечки ці вуса. А, ну тут можна, да, можна зробити зуби, якщо хочеться. Якщо дуже хочеться, можна зробити таку собі а, посмішку з зубами. У нас же це а, творчість, тобто ми можемо підходити до цього дуже весело. Єдине, що а, коли дуже м'який олівець, а, треба мати гумку, бо рукою ми трішечки можемо розмазувати цей м'який олівець. Бачите, я не витирала ніякі лінії на, на даному етапі, можна їх витерти, але це не потрібно, бо навіть якщо ми будемо розмальовувати, це можна залишити. Ну, можна, скажімо, тут витерти якісь лінії, але це, знову ж таки, це не принципово. Навіть коли ми залишаємо ці лінії, вони дають нам змогу побачити, з чого це ми зробили. Але ну, тут спереду вони дійсно трішечки заважають, їх можна прибрати. Отакий вийшов веселий малюнок з Scribble uh, uh, lines, scribble portrait. Оце і є scribble portrait. І е, в будь-якому, в будь-якому е, малюнку, в будь-яких оцих е, е, лініях можна знайти, можна знайти один образ, можна знайти навіть більше. Е, головне, це треба пошукати, де що є, і іноді витратити трішечки часу, тобто треба уважніше подивитись, не поспішати. Іноді треба час, щоб знайти, знайти обличчя, знайти щось цікаве. Ну, от я отут бачу, зараз спробую тут щось а, намалювати.
Отак ми працюємо. Тобто ми е, спокійно вибираємо, дивимось. Ну, в нас зараз вийшло два вертикальних портрети, іноді виходить горизонтальний. Тобто можливості тут дуже багато. І е, ось така робота, а потім ми вже будемо це розфарбовувати. Але це перший етап, коли ми просто знаходимо, от тут мені захотілося волосся додати, от так. Так, захотілося. Оце ми просто е, робимо, знаходимо от такі чудові, е, сучасні, веселі портрети. Давайте спробуємо разом. Я впевнена, що у вас вийде теж дуже цікаво, бо ця робота, вона е, вибудована на непередбачуваності, на грі, на веселощах, на тому, що ви розважаєтесь. І е, в той же час ваше око розвивається, ви намагаєтесь знайти щось всередині, тобто ви привчаєте своє око бачити щось цікаве у е, такому чомусь звичайному і, ну, на перший погляд, нецікавому, ну, якісь каракулі. І раптом ці каракулі перетворюються на щось реально художнє, мистецьке, веселе е, і дуже-дуже красиве. Дякую за увагу. На все добре. І буду рада вашим коментарям щодо як у вас виходить і що виходить. На все добре, до нових випусків!